Двигун Audi 3.0 TFSI завжди був символом вишуканої продуктивності, плавний, потужний і напрочуд ефективний для турбованого V6. Але в останні роки у багатьох моделях з'явилася нова варіація 3.0 TFSI e, яка поєднує в собі звичний V6 та електромотор. На перший погляд вони можуть здатися майже ідентичними, але під поверхнею ховається зовсім інша інженерна філософія. Давайте розберемося, що насправді їх відрізняє і чому гібридний 3.0 TFSI є одночасно захоплюючим і складним. Обидва двигуни мають спільну основу 3-літровий турбований V6 із сімейства EA839 від Audi. У стандартній версії цей двигун працює самостійно, використовуючи турбонаддув і систему прямого впорскування для забезпечення потужності. Однак у гібридній конфігурації він стає лише однією з половин більш досконалої системи 3.0 TFSI e. Вона інтегрує електродвигун і літій-іонний акумулятор, створюючи паралельну гібридну трансмісію. Сам двигун внутрішнього згорання залишається в основному незмінним з механічної точки зору, але його роль змінюється. Тепер він працює в тандемі з електрикою, а не самостійно. У гібридних версіях електродвигун грамотно розміщений між двигуном та восьмиступеневою коробкою передач Tiptronic. Така інтеграція дозволяє автомобілю рухатися виключно на електроенергії, допомагаючи бензиновому двигуну під час прискорення або заряджати акумулятор під час гальмування. Безперебійна взаємодія між V6 та електродвигуном робить гібрид надзвичайно плавним, але значно складнішим. Гібридна система використовує літій-іонний акумулятор, зазвичай ємністю від 14 до 17 кВт годин, встановлений під підлогою багажника. Це забезпечує автомобілю пробіг на електротязі від 40 до 60 км. Недолік тут у додатковій вазі та зменшенню простору багажника, проте для міського руху ця батарея має величезне значення. Вона дозволяє щодня доїжджати на роботу без споживання палива, якщо водій не забуває, звісно, підключити автомобіль до електропостачання. Можна було б очікувати, що гібридна версія буде повільнішою через додаткову вагу, але все навпаки, коли V6 і електродвигун працюють разом, вони розвивають потужність близько 450-460 кінських сил і крутний момент в 700 Нм, порівняно із 340 кінських сил і 500 Нм у звичайному 3.0 TFSI. Електрична підтримка усуває турбозатримку, забезпечуючи миттєвий крутний момент і приплив потужності на будь-якій швидкості. Результатом є продуктивність, яка відчувається як легка і вишукана, але також дуже відрізняється за характером від чисто бензинової моделі.
На папері 3.0 TFSI e виглядає як екологічний герой із значно нижчим рівнем викидів СО2 та вражаючими показниками економії палива. У реальному житті все дуже залежить від того, як ви їздите. При регулярній зарядці та використанні для коротких поїздок містом він може працювати переважно на електроенергії, майже не споживаючи паливо. Але під час тривалих поїздок по шосе, коли батарея розряджається, важка гібридна система може зробити його менш ефективним, ніж стандартна версія. Гібридний автомобіль ідеально підходить для щоденного використання в місті, а не для нескінченних поїздок по автостраді. Традиційний TFSI 3.0 відомий своєю надійністю за умови належного технічного обслуговування, однак гібридна версія має кілька нових змінних: високовольтна система охолодження акумулятора, додаткові блоки управління та складна конфігурація трансмісії з часом збільшують ймовірність виникнення проблем. Трансмісія залишається міцною, але ремонт може бути значно дорожчим через додаткові компоненти та залежність від програмного забезпечення. Гібрид – це диво інженерної думки, проте для безпроблемної роботи він вимагає ретельного догляду та регулярних оновлень системи. За кермом такий гібрид відчувається більш плавним і тихим, безшумне ковзання в електричному режимі робить міське водіння спокійним, а миттєвий крутний момент забезпечує задоволення від старту. Однак додаткова маса гібридної системи в 250 кг дещо впливає на керованість і гальмування. Це компроміс між спокоєм і спортивністю. Стандартний 3.0 TFSI відчувається легшим, більш чуйним і традиційним за своїм характером, тоді як гібрид – це комфорт і легке надання потужності. Різниця між стандартним 3.0 TFSI та його гібридною версією 3.0 TFSI e полягає не лише в додаванні акумулятора, а й в переосмисленні способу передачі потужності. Гібрид забезпечує електричну вишуканість, неймовірний крутний момент та безшумну ефективність при правильному використанні. Однак він також додає складності, вартості та ваги. Для водіїв, які часто заряджають автомобіль і цінують плавний безшумний рух, 3.0 TFSI e є надзвичайним досягненням. Але для тих, хто віддає перевагу простоті, легкому керуванню та практичності на довгих дистанціях, класичний 3.0 TFSI залишається більш надійним вибором. Врешті, обидва двигуни демонструють інженерну майстерність Audi, просто орієнтовані на два різних типи фанатів.